Гра проти Олександрії стала справжньою перевіркою боєздатності оновленої Ниви. Олександрійці впевнено втримують перше місце у першій лізі, тоді як зелено-жовті в чемпіонаті поки тринадцяті. Господарі практично весь матч провели захищаючись, атакувальні випади успіху Ниві не принесли. Олександрія ж зуміла відзначитись вже на сімнадцятій хвилині матчу, втім арбітр зафіксував положення поза грою. Забити гол без порушення правил олександрійцям вдалося незадовго до перерви, свій момент реалізував Грицук. В другому таймі Олександрія теж виглядала краще, хоч і збільшити гольову перевагу не змогла. Нива нагоди для того, щоб відігратися, не створила. Поразка нуль один.
На такому футбольному полі важко грати в футбол. І ми вчора приїхали, тренувались тут, і ми бачили, що дійсно треба знов-таки перебудовуватись, я маю на увазі грати простіше, тому що у нас зовсім інші вимоги до футболістів в тому плані, щоб грати більш комбінаційний футбол. Але сьогодні ми цього футболу не побачили. Саме головне, що ми здобули три дуже важливі очки для того, щоб відірватися від наших переслідувачів.
Сьогодні побачили команду, яка готова і, і завтра вже буде в прем'єр-лізі. Е, Ще раз я потім сам передивлюсь ігру. На фоні цієї команди можна думати про наше майбутнє, де нас слабкі сторони, де хороші, але якщо взяти дев'яносто минут, то я сьогодні в роздягальні з радістю всіх обняв, подякував за самовіддачу. І ну, на максимум, що на сьогоднішній день вони могли зробити, вони зробили, я їм дуже вдячний.